Вітаю, друзі! Отже, як ви знаєте, під час тієї самої зустрічі між президентом Зеленським та Дональдом Трампом у Вашингтоні, президент Сполучених Штатів Америки неодноразово намагався схилити президента Зеленського до так званого миру, а насправді капітуляції України, наполягаючи на тому, що Україна начебто не має сильних карт, і що Україна зараз знаходиться в невигідному положенні, мотивуючи це тим, що Російська Федерація захопила значну територію України і начебто зараз продовжує просуватися. Таким чином, Дональд Трамп хотів сказати, що Російська Федерація начебто знаходиться у більш вигідному положенні, ніж Україна. Однак, якщо розглянути цю ситуацію, так би мовити, під мікроскопом, то все з точністю до навпаки. І кому зараз в першу чергу потрібен цей самий мир або ж перемир'я, так це саме Росії. І сьогодні ми розберемося чому. Таким чином, у цьому відео ми розглянемо, як на Покровському напрямку українські військові не просто зупиняють ворога, а буквально повністю знищують всі потуги росіян, дізнаємось, чому окупанти вже не можуть надіятися на свою суперстратегію і як, за оцінками експертів, вони здатні захопити всю Україну лише через сто вісімнадцять років. Також розберемо, чому навіть якщо Сполучені Штати і знизять свою допомогу, українська розвідка і власна винахідливість залишають ворога без шансів. Отже, друзі, в першу чергу поговоримо про те, як на Покровському напрямку ситуація набуває нового оберту. Українські військові не просто стоять на місці, вони буквально змушують ворога танцювати під свою власну пісню. Адже після жорстокої зими, коли російські наступальні сили вже повністю видохлись, наші хлопці все ж таки змогли використати їхню слабкість. Адже ворожі підрозділи, демотивовані, з дефіцитом дронів і зірваною мобілізацією, буквально не знайшли собі часу на відпочинок. А ми, навпаки, дали їм справжній вогневий концерт. Українські воїни постійно завдають ударів по ворожій логістиці, складам з боєприпасами і причіпною артилерією. І таким чином, коли росіяни виходять на штурм, вони виявляють, що їхні бойові групи зовсім не в формі. Та на цьому успіх наших бійців не закінчується. Наші хлопці додатково підсилили оборону, перевівши на Покровський напрямок декілька підрозділів з безпілотними системами. Так, ті самі маленькі дрони, які здатні навести порядок навіть у найскладніших ділянках, знову чудово зробили свою справу, і тепер окупанти не просто штовхаються вперед, а вони буквально застрягли на місці у своїх спробах ізолювати місто і відсікти логістичні шляхи. Але, як виявилося, дороги до Покровська залишаються відкритими, що дозволяє нашій армії не лише тримати оборону, а й готувати контрнаступ. До речі, командир батальйону «Вовки да Вінчі» не приховує. Ворог може й мати чисельну перевагу, але з такими втратами кожен їхній успішний в лапках день для наших бійців це не менше, ніж кілька сотень знищених противників. І ось вам парадокс. В той час, як росіяни змагаються за контроль над нашими невеликими населеними пунктами, наші хлопці вже відновлюють території і зводять нові фортифікації. Хоча, звичайно, в цьому плані у нас так само є проблеми.
Отже, таким чином, незважаючи ні на що, ситуація на Покровському напрямку – це яскравий приклад того, як грамотна тактика і ефективне використання технологій, ну і, звичайно ж, незламний дух українських солдатів перетворюють навіть безнадійний сценарій у справжнє мистецтво оборони. Пам'ятаєте, як буквально півроку тому абсолютно всі пророчили, що Покровськ начебто скоро впаде, що місто не втримається, а російські окупанти отримують прохід до Дніпропетровської області. Росіяни думали, що женуть нас у пастку, в той час як в капкані опинилися саме вони, застрягши на цій невеличкій ділянці фронту і більше не маючи можливості просунутися далі. Отже, друзі, таким чином ми плавно переходимо до власне відповіді на того питання, чому Москва так шалено прагне тимчасового перемир'я. За словами експерта Сергія Грабського, російська армія наразі переживає справжній місячний провал. Вони буквально витрачають стільки сил, що за два місяці витрачають більше солдатів, ніж можуть відновити за один. Це не просто статистика, це причина, через яку окупанти починають повністю відмовлятися від наступальних операцій. Можете самі собі уявити, на деяких ділянках фронту ворогу просто немає кого відправляти в атаку. Ми вже бачили їхніх військових на милицях, а іноді навіть те, як вони використовують віслюків для доставки постачання, що свідчить також і про нестачу військової техніки. Ну і звичайно ж не забуваємо їхній легендарний банзай-раш на «Жигулях». При цьому Грабський підкреслює, що наші успіхи на полі бою – це зовсім не чарівність і не магія, а результат блискучої оборони Збройних сил України. Російські солдати не гинуть від власного фізичного виснаження, їх вбиває ефективна українська оборона. Тому щоб хоч якось підвищити свої шанси відновитися, противник шукає будь-яку передишку аж до тимчасового перемир'я. І тут таким чином виникає справжня іронія, адже друга армія світу, по суті, потребує передишки для того, щоб відновити свої наступальні можливості проти країни, яку вона раніше мріяла захопити за три дні. При цьому, навіть якщо вони зможуть відновити свої сили, навряд чи сильно зміниться темп їхнього наступу. І за такого розкладу Росія зможе захопити всю Україну приблизно лише через сто вісімнадцять років. Це й підтверджує аналітик Джордж Барос з Інституту вивчення війни, який сказав, що для вимірювання останніх успіхів росіян потрібно розібрати штангенциркуль, тому що війна сповільнилася до такої міри, що обидві сторони захоплюють і втрачають лише кілька квадратних кілометрів порожньої землі за раз. За його словами, Росія не продирається через міську забудову, це здебільшого безлюдні степи зі жменькою сіл і всього двома оперативно значущими містами минулого року. Це все, що вони змогли захопити. А ось ціна, яку Росії довелося заплатити за ці території, буквально шокує. В одному з основних районів операції на Донбасі Росія втратила близько п'ятисот танків і тисячі бронетранспортерів, приблизно дивізію на кожні десять кілометрів руху. При цьому проблеми Російської Федерації не обмежуються лише незамінними бойовими втратами. По суті, Російська Федерація має ще більші й економічні негаразди.
Уявіть собі, танки досі котяться по фронту, а їх заправляють так, ніби пальне це десерт за акцією. Але ось парадокс: топливо не експортують, за нього не отримують грошей, а нафтопереробні підприємства стоять так, як затримані на перерві, і вимагають, і вимагають фінансової передишки, щоб хоч трохи відновитися. Про це військовий аналітик Іван Ступак чітко пояснює: удари українських дронів по нафтопереробних заводах – це не лише військова дія, а й удар по економіці країни-агресора. Дещо іронічно, за кілька кілограмів вибухівки ці недорогі дрони завдають таких збитків росіянам, які дуже важко компенсувати. Особливо болісно це відчувається за Уралом, де знайти запас для пального практично можна лише серед радянських старих комплексів, які вже давно не відповідають сучасним стандартам. І смішно, і трагічно водночас, хоча більш смішно. Російська армія отримує пріоритет, навіть якщо цивільним залишаються холодні зими та темні вечори через відсутність пального. Танки все одно їздять, адже головне – це забезпечувати путінську війну, а решта якось сама виживе. Росіяни продовжують палити свої старі запаси, мовляв, повертаються до старих добрих часів, коли можна було просто заправлятися на автоматі, не замислюючись про економічні наслідки. Це буквально як стара машина, що стоїть на обочині через брак бензину. Але водій все одно наполягає: все гаразд, ми ще поїдемо, тільки зачекайте трохи. В той час як українські удари по ен пе зе – це прямий сигнал, що економічна машина ворога вже давно почала тріщати. Як думаєте, скільки іще Російська Федерація зможе протриматися, якщо ми продовжимо в тому ж темпі? Звичайно, тут хтось може запитати, а як ми можемо продовжувати, якщо по суті Сполучені Штати вже не дають нам розвідданих? Тут головне не панікувати і в першу чергу розуміти, що розвідувальна система Сполучених Штатів – це не монополія, і Україна має власну потужність для збору даних. Так, Сполучені Штати можуть мати на орбіті кілька військових супутників, але в реальності українські спеціалісти знають розташування абсолютно всіх російських ен пе зе, складів боєприпасів і стратегічних об'єктів не гірше за своїх американських колег. Хоча навіть якщо американці зменшать свої поставки розвідданих, Україна має власні засоби радіотехнічної розвідки і моніторингу тієї ж самої російської авіації. До того ж, ми так само можемо закупати розвіддані у європейських і китайських компаній, як вже робили до цього раніше. І це все в сумі, разом із посиленою військовою допомогою зі сторони Європи, ставить під сумнів так званий мирний план Трампа і його ідею про те, що якщо начебто припинити поставки озброєння і знизити обсяг інформації, яку надають Україні, може й вдасться примусити її сісти за стіл переговорів. Але давайте будемо чесними, українці ніколи не погодяться на мир, де умови диктує той, хто вважає, що світ належить йому, і що він може не рахуватися з інтересами українців.
Це не лише про озброєння, це про людську гідність і право захищати свою власну землю. Наші експерти наголошують, що навіть при скороченні допомоги від Сполучених Штатів Україна все ще має шанси продовжувати ефективну оборону. І ось що важливо, інформаційний простір відкритий, дані про російські позиції давно доступні, а удари по території противника здійснюються з точністю, яку не замінить навіть найпотужніший американський супутник. Отже, коли Трамп почне говорити про мир, то українці повинні відповідати не зараз і ніколи на умовах, що диктують нам інші країни. Однак чи готова Україна до такого виклику? Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. І чи зможе, і чи зможуть Сполучені Штати змінити правила гри? І чи зможуть Сполучені Штати змінити правила гри? Або ж українська стійкість доведе, що справжній мир можливий лише тоді, коли агресор зазнає поразки. Ну а на цьому ж я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!